Ну, в тебе карма така, кажуть нам, коли в житті трапляється якась неприємність, і тоді здається, що карма – це якийсь вирок, це якесь покарання, яке просто треба перетерпіти і змиритися. Але насправді це не так. І карму можна і потрібно змінювати. Більше того, існують перевірені століттями технології по створенню бажаної карми. І сьогодні цим відео я оголошую свій власний челендж по створенню бажаної карми. Я хочу в режимі реаліті показати, як я буду створювати за цими технологіями бажану карму. Введу в контекст. Я хочу створити водійські права. Наразі мені потрібно залишилось здати лише практичний іспит, і я вже зробила 6 спроб протягом року, тобто вже пройшов рік, як я намагаюся здати цей екзамен. І для мене це абсолютно нетипова ситуація, тому що до цього в своєму житті я всі, всі, без виключення екзамени здавала з першої спроби і на відмінно. Тобто не здати 6 разів екзамен, ну це реально карма, <laughs> як кажуть. Тому я вирішила, що це якраз для мене прекрасна можливість, щоб попрактикувати і перевірити на собі технології, як працює карма. Я буду це робити за технологією, яка називається 4 кроки. Це, якщо що, технологія, за якою створюється будь-яка карма, і хороша, і погана, і свідомо, і несвідомо, але я буду створювати її саме свідомо і буду показувати це вам на своєму каналі, тому підписуйтесь, розкажу відео, залишу посилання під цим відео, що це за технологія 4 кроки, і далі буду вам звітувати щодня по тому, що я сьогодні по цьому зробила і які маю результати, чи маю їх, да, наскільки це працює. Сподіваюсь, вам буде теж цікаво, як і мені, тому приєднуйтеся, буду рада.